Привіт! Мене звати Анастасія. І я хочу тобі сказати прості слова та прості речі. Я вірю, що ці слова – це початок чогось нового. Не бійся почати спочатку. Не бійся визнати помилку. Не бійся сказати Богові в молитві про свої помилки та попросити про допомогу. Господь говорить: будь-якої миті ти можеш звернутися до мене, і я тебе почую. Не малюй своє життя лише чорним і білим, адже Бог завжди готовий додати в нього яскравих фарб. Щоденна молитва та читання Біблії змінять твій настрій, твій розум, твоє завтра і всю твою картину життя. Довірся йому, і він проведе тебе правильним шляхом. Помолися до Господа щиро і нічого не бійся. Господь поруч з тобою завжди. Божих тобі благословінь. Якщо в тебе є якісь запитання або потрібна допомога в молитві, підтримка, пиши, я за тебе помолюсь. До зустрічі!